Доброго дня, мене звати Черепньов Віталій, і я працюю в фірмовому магазині Дніпро-М в місті Лубни. І сьогодні ми з вами поговоримо про нашу новинку, а саме пневматичний степлер в моделі PN30P. Дана модель предназначена для роботи шпильками від 12 до 30 мм. Такий тип оснастки підійде для невидимих з'єднань, а саме таких як плінтусів, карнизів, лишви тому іншого. Також тип шпильки це GA23. На жаль, в Дніпро-Мі поки в наявності її немає, але в ближайшому майбутньому вона з'явиться. Також даний степлер використовує всього лише 0,2 літри повітря на один удар. Тобто навіть найменшим нашим компресором 9-літровим він може виконати 45 ударів. Давайте поговоримо про його також переваги. Це в нього є регулювання глибини. Вона знаходиться зверху, потрібно лише шестигранним ключом віджати два болти. І якщо вам потрібно послабити, щоб він не так сильно забивав оснастку, витягуєте його трішки вперед. Якщо ж навпаки, щоб він сильніше почав забивати, засовуєте його обратно і затягуєте гвинти. Також цей інструмент здатен виконати до 3,5 пострілів шпилькою за одну секунду, якщо в компресорі є щонайменше 6 бар. Про витрату повітря ми вже поговорили, але нагадаю ще раз, це 0,2 літра за один удар. Також основою пневматичного степлера є ударник. При помощі стисненого повітря, яке на нього надходить, він б'є по оснасті, цим самим її заганяє в матеріал. Ресурс ударника в PN30P становить щонайменше 100 тисяч ударів. Також це степлер, він дуже комфортний, компактний, легкий, всього лиш 800 грам. Корпус степлера виконаний з алюмінія, корпус кожуха для оснастки виконаний з сталі. На цьому в мене, в принципі, все. Гарного вам дня. Дякую за увагу. До побачення.